Станом на 11 ранку БМВ із пошкодженнями досі посеред дороги на вулиці Відінській. Автівку оминають машини. У салоні ми помітили двоє чоловіків, які нам представлятися відмовилися, однак сказали, що вони тут по вказівці власниці БМВ.
Ну, я взагалі не хочу не відповідати ні на які питання.
Зі слів чоловіка, автівку прибрати з дорожньої частини вони не можуть через те, що та заблокована. Евакуатор, який вони викликали, не зміг забрати машину.
Яка різниця?
Задача розблокувати тормоз просто-напросто.
Що робите?
Ну, просто
Переключити задачу з парковки на нейтралку. Все, щоб міг забрати евакуатор машину.
щоб евакуатор міг забрати машину і все.
Ага, ви чекаєте евакуатора.
Евакуатор був, він не такого плану евакуатор не може забрати таку машину.
А евакуатор вже був, уїхав.
Біля пошкодженої БМВ з'явилася жінка, яка нам представилася власницею. Ім'я свого не назвала, спілкуватися з нами на місці відмовилася і зачинилася на задньому сидінні авто.
А ви кажуть, власниця, да? А скажіть, що сталося?
За кермом під час ДТП перебувала власниця, розповідає речниця патрульної поліції Оксана Юрченко. Вона буцімто в'їхала в огорожу, після чого залишила авто і покинула місце.
В ході складання схеми ДТП з'явилась громадянка 85-го року народження, яка сказала, що вона водій, і через отриманий стрес, погане самопочуття в емоційному стані вона покинула місце події. На цю особу склали протокол за те, що вона залишила місце ДТП, і, власне, за порушення правил дорожнього руху, які призвели до ДТП. Вона не зверталась за медичною допомогою, відповідно, можемо стверджувати, що якихось таких значних ушкоджень вона не отримала, якщо це все не зафіксовано, якщо до лікарів вона не зверталась.
Аліна Примак, Сергій Савта, новини ЮА Рівне.